Президент має не підписувати цей ганебний законопроєкт. Проштовхнули Верховну Раду під виглядом законопроєкту, який регулює е, кримінальні процеси, певні регуляції щодо безвісти зниклих осіб, але потім нахабно просунули туди також пункти, що регулюють безпосередньо повноваження НАБУ та САП, незалежних органів від уряду, які виконують, е, які проводять розслідування. Ці повноваження зараз хочуть передати генпрокурору, ручному генпрокурору, який буде зручно керувати. Якщо законопроєкт просто висітиме в повітрі і нічого з ним не відбуватиметься, то теж запам'ятаємо. Але якщо його підпишуть, то ми продовжимо виходити на акції проти нього.
Те, що зараз відбувається, то ми зараз повертаємося в корупційні схеми десять років назад, як було при Януковичі. І мене це не влаштовує. У дві тисячі чотирнадцятому мені було чотирнадцять, я не могла виходити на протест. Зараз я вже повнолітня, і я можу спокійно відстоювати права громадян України.